Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». Павлик і Сергійко мовчали, бо саме тільки тепер зрозуміли, як все це страшно і небезпечно. Якийсь таємничий незнайомець і той другий, високий, з насунутою на очі кепкою, і кладовище, і підземний склеп, і 12-та година ночі. Ой, як хотілося швиденько піти назад, лягти в ліжко, заснути, нічого цього не чути і не бачити. Але щур так благально говорив, з такою надією дивився на них. Пішли, не сказав, рішуче видихнув, і враз Сергійко і відчув при цьому таке, ніби кинувся вниз головою. Ага, одними губами прошепотів Павлик. Ніч місячна, безвітряна і дуже тиха. Жоден листочок не ворухнеться. Десь далеко, ледь чутно, гримотить останній трамвай. Захарівська залита місячним світлом, безлюдна, з начиненими віконцями, здається надзвичайно застиглою та мертвою. Ішли мовчки, пригорнувшись і весь час оглядаючись, але ніде не було ні душі. Місяць відбивається в полірованому мармурі пам'ятників, кладовище осяяло десятки місячних ликів. Довгі тіні переломлювались на гранитних могильних плитах, а мереживо дерев розкидало по траві блискучі 12-копійочні монетки. Посріблена місячним інеєм каплиця здавалася казковим замком сплячої красуні царівни. Та, незважаючи на примарну красу, все це було страшне, як тільки може бути страшне кладовище вночі. Хлопці лягли в густому кущі з похиленим хрестом і зачаїлись. Звідси добре було видно і вхід у каплицю, й пролом. Сергійко намацав в кишені електричний ліхтарик. Згадав, що не купив нової батарейки.
Потім подумав, що взагалі навряд чи потрібен зараз ліхтарик. Так місячно і світло навколо. І тут згадав чомусь трамвай без кондуктора, балакучого здоровання дядечка і його захоплені слова про людей, про життя справді хороше. І Сергійкові раптом стало неймовірно тужливо. Не страшно в цю мить, а саме тужливо, тоскно. І такою непотрібною, такою чужою, такою нетеперішньою здалася йому вся ця пригода, ці страхи, ці таємниці, ніби старої, пожовклої, потріпаної книги. Та відступати було пізно, він був цілком у полоні цієї пригоди. Серце, як годинник, відстукувало секунди, мірно й лунко в напруженому чеканні. Сергійко тепер розумів, що таке тиша. Це була зовсім жахлива, нежива, німа тиша, коли тільки чути, як б'ється серце і більше нічого. Час зупинився, вони не відчували його. І от не було ні шероху, ні кроків, ні звуку. За хрестів з'явилися дві постаті, ніби підвелися з могил і нечутно посувалися до каплиці. Одна висока, друга нижча, ширша, навіть не постаті, безтілесні тіні, привиди. Вони ховалися, обминали освітлене місячним сяйвом місця. Враз високий зупинився, застиг, низький пішов далі один. Все ближче, ближче до каплиці. На якусь мить чорною примарою промайнув у світлій смузі й шмигнув у прочинені двері. Але можна було помітити, що в руках і під пахвою в нього якісь пакунки, вузли. Хлопці заціпеніли, заклякли, боялись поворухнутися. Серце шалено калатало, розганяючи по тілу не кров, холодний колючий жах. Через кілька хвилин з дверей каплиці шаснула тінь. І дві таємничі постаті так само безшумно й нечутно зникли, як і з'явились, немов могили знову поглинули них. Хлопці іще довго лежали нерухомо.
Потім обережно, дуже повільно, весь час зупиняючись і прислухаючись, поповзли до виходу з кладовища. І навіть опинившись на вулиці, все що повзли, боялися підвестися. Першою була хата старої Бейлихи. Тільки тут, забившись у куток, між парканом і сараєм, хлопці наважилися заговорити. І то пошепки. Було вирішено, що після такої халепи щось робити сьогодні гайда й думати. Спершу треба прийти до тями. Домовилися зустрітися вранці. Додому Павлик і Сергійко бігли бігом, не оглядаючись. Страх все ще міцно тримав їх в своїх пазурах. Вранці. Сергійко прокинувся рано. Павлик ще спав, Сергійко не став його будити й лежав, дивлячись на дерев'яну стелю веранди, де по непофарбованих порепанах дошках снувалося тремтливе сонячне павутиння, яке відбивалося від бочки з водою, що стояла під ринвою біля веранди. І тривожні та безладні снувалися думки про події кошмарної ночі. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.